Слава Богу! Який багатий урожай! В садках є яблука та сливи, налився соком виноград, і рясно груші зародили. З полів зібралося зерно, картопля в погребах добірна. Скажіть, це сталося б само, якби не Божа милість вірна. Подяка Богу! День за днем Він пролива за нас турботу. О, Дух Святий, роби роботу, щоб зародить і нас плодом, не листям гнаним по дорозі, щоб мати спільність нам з Христом. Прихід Його вже на порозі, вже близько час. Женці Христа прийдуть, щоб Божу ниву жати. Чи ми готові вже тепер жінців тих радо зустрічати? Які плоди зростили ми? Любов чи гнів? Мир чи ненависть? Як часто, йдучи в низині, молитвою хвали сповнялись? Але хіба Господь казав, що легко в небо шлях дається, і що хвороби, біль, війна нас в цьому світі не торкнеться? Я не відкрила щось нове, і кожний з вас це добре знає. Потрібно дякувати за все, за те, що є, було і що чекає, за те, що легко дихать нам, що за добро не жде в'язниця, що вільно можем йти в цей дім, де для душі жива водиця, що Бог продовжує життя, що є ще час для каяття сьогодні, в днину цю погожу. Не голодують діти в нас, ми маєм більше, ніж нам треба. За урожай, за цей запас нехай хвала несеться в небо, за те, що цілі в нас доми, що можем в ліжку просинатись, що можем вулицею йти і на цьому місці ще збиратись. Але якби забралось вмить від нас добробут та свобода, хай Дух Святий поможе нам не нарікать тоді на Бога за всіх обставин у житті. Молімося без перестанку і будьмо вдячними за все і вірними аж до останку. Амінь. Слава Богу!